На 250-му кузові оці двері завіса відкручується плюс-мінус нормально. На 244-му кузові, щоб їх зняти, треба обов'язково спочатку вдарити молотком по ключу, от, а потім можна пробувати крутити. О, як дорослий, дорослий гайковерт. Чудово справляється зі своїми обов'язками. Запчастинки на Дукато,Боксер, Джампер є в наявності на 244 кузов з 2002 року по 2006 і на 250 з 2006 по 2025. По 2014 до рестайлінгової, з 14 по 25 рестайлінгової. От, запчастинки відправляються перевізниками, кому треба. До 4 години, якщо поступає замовлення, то запчастинка їде в той самий день. Якщо після 4, то запчастинка вже поїде на наступний день. Така ситуація. Кому треба запчастинки, телефонуйте.